Тропічні фрукти, лікарські рослини, традиційні зернові і навіть маотай. Китай запропонував Україні розвивати тісніші взаємини у галузі сільського господарства і представив у Києві асортимент продукції власного виробництва.
У бізнес-форумі, що проходив в українській столиці, взяли участь представники понад двадцяти китайських підприємств. Звідти повернулася і наша колега Марія Черняхівська. Марія, вітаємо. Тож, як співпрацюватимуть Україна і Китай?
Вітаю, Андрію, Наталко. Від традиційного зеленого чаю, лікарських рослин аж до горілки власного виробництва. Сьогодні було важко уявити, наскільки багатий асортимент провінції Сичуань. Підприємці приїхали продемонструвати свої товари і познайомитися з українськими партнерами. До речі, провінція розташована на площі у дві третини нашої держави. Складний рельєф Сичуані впливає на клімат, тож ростуть там і тропічні фрукти, і традиційні зернові. Найбільшу посівну площу займає, звичайно, рис.
Як і Китай, Україна має дуже хороші умови і ресурси для сільськогосподарської діяльності. Обидві наші країни мають взаємодоповнюючі умови для співпраці. Тож сподіваємося, що учасники форуму створять взаємовигідні проекти і стануть партнерами. В провінції Сичуань вирощують чай, чорний арахіс, мед, гриб довголіття, сичуанський перець, екзотичні фрукти, рис, а також виробляють шовк та атлас і багато іншого.
Саме перераховані продукти і привезли директори фірм. Власне, зараз Китай традиційно купує активно українську соняшникову олію і зернові, але найбільше сировину. За статистикою дві тисячі дванадцятого року Китай в Україну активно експортує текстиль, взуття, капелюхи та парасольки, та найбільше автомобілі. Українська сторона ж закликає інвестувати партнерів в українські підприємства або ж купувати їх і не розглядати український ринок лише для збуту своїх товарів. Власне, таким чином голова Асоціації українсько-китайського співробітництва сподівається на підйом української економіки.